Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». Сьогодні ми дивитимемось садиби у найближчих передмістях Києва. Їхньою спільною рисою є усілякі дизайнерські дива. Утім, краще не говорити, а побачити. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Представляємо учасників сьогоднішньої програми. Едуард, 53 роки, представник іноземного інвестора, який планує придбати будинок у Києві або найближчому передмісті столиці. У пошуку Едуардові допоможе агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Вікторії Рябухи. Ще одним гідом у подорожі будинками Київщини стану я, Василь Звєрєв. Нагадаю, у минулій програмі ми спочатку подивилися будинок у Конча-Заспі. Він отримав від Едуарда найвищий бал – десятку. Потім ми відправилися до Бортничів у родове гніздо «Пташиний рай», де встигли оглянути мальовничу присадибну ділянку, яка сподобалась усій нашій знімальній групі. А чим нас здивує власне будинок? Про це і не тільки далі у програмі.
Внутренние работы дома выполнены деревом, экологически чистый материал. На первом этаже есть столовая, есть гостиная, есть санузел.
І одразу ліворуч від нас, наскільки я розумію, вхід до гаражу.
Здесь еще необычный элемент. На первом этаже есть аквариум с рыбой араваной, с рыбой достатка. Как видите, фэншуй здесь и внутри дома тоже поддерживается.
Із холу ми потрапляємо до їдальні.
Столовая зона выполнена в едином стиле дома. Видите, здесь множество деревянных элементов. Достаточно уютно, приятно здесь проводить время как с самим семьей, так и с гостями. Также есть действующий камин. И, кстати, в этом доме 4.
Ого.
И есть выход на террасу.
Саме туди ми і відправляємось. Ось така шикарна тераса, величезна, і конструкція у вигляді ластівкиного гнізда. Бачите, там ще одна зона відпочинку. Через ці двері ми можемо потрапити куди?
В гостиную. Как вы видите, гостиная достаточно уютная. Это также место для просмотра фильмов, как такой своеобразный домашний кинотеатр. Есть проектор, есть экран, двери деревянные с витражами ручной работы.
Утім, мені здається, головною фішкою вітальні є все ж таки не двері і навіть не їхня кількість. Головна фішка, як на мене, ще один камін, діючий камін. Давайте проходьте далі. Одразу навпроти цього виходу в нас знаходиться санітарна зона. Ходімо туди.
Основной особенностью этого санузла является его площадь, около 20 квадратных метров. Это наличие большого аквариума и это то, что он оборудован по последнему слову техники.
Цей поверх оглянуто. Зараз ми побачимо цокольний рівень будинку.
Цокольный этаж включает в себя техническую зону, это постирочная котельня, в которой находится электрический газовый котел. Также здесь расположена огромная кухня.
Есть прекрасно оборудованный спортзал. Также есть блок для прислуги, который включает в себя комнату и санузел. И множество шкафов, которые мы видим перед собой, представляют собой гардеробную.
Дерево везде, везде натуральное дерево. Это прелесть.
А мене дуже радує ще один фактор. При тому, що якщо дивитися ззовні на будинок, він не видається дуже великим. Всередині купа простору, купа корисних кімнат, купа корисних приміщень. Ось що мене особисто тут підкупає найбільше. Давайте переходити на останній поверх цього будинку. В ньому знаходиться приватна, так би мовити, зона. Ходімо.
Третий уровень нашего дома состоит из таких помещений, как хозяйская спальня, есть две детских, игровая, есть библиотека, кабинет и детский санузел. Предлагаю пройти в хозяйскую спальню для просмотра.
Давайте подивимось, якою є господарська спальня.
Спальня, как вы видите, достаточно романтичная. Над кроватью есть мансардное окно, через которое ночью можно наблюдать звезды. Есть в этой комнате еще один камин. Очень интересное покрытие напольное из лисьих хвостиков. И также есть выход на террасу.
Весь будинок якось мені нагадує мисливський будинок з невеличким присмаком романтики. Це дуже здорово. Давайте вийдемо на терасу і подивимось, що ми можемо бачити звідти.
С террасы третьего уровня можете полностью, в полной мере насладиться красотами нашего участка.
Тераса цього поверху має дуже велику площу, вона пов'язана ще й з дитячою. Мені здається, що претензій до цього краєвиду, до цієї тераси, до спальні не має бути. І зараз я пропоную перейти у наступне приміщення, яким ми і закінчимо огляд цієї садиби. Цим приміщенням стане робочий кабінет. Ходімо туди.
Кабінет вражає своїми розмірами, наявністю акваріуму, ще одного каміну і технічним оснащенням.
Есть мини-АТС, 3 телефонных линии, компьютерная разводка. Также в этом кабинете можете видеть огромный аквариум с пираньями. Хочу отметить то, что общий литраж аквариума в этом доме составляет более 2 тонн.
Робоча зона просто чудова. Кілька робочих місць, знову ж таки, багато дерева, багато техніки, усілякі технічні навороти, мансардне вікно. Я тут себе почував би, мабуть, дуже чудово. Сподіваюся, так само чудово тут буде себе відчувати і ваш шеф.
Да, это очевидно, потому что все именно то, о чем он меня просил, то есть органическое сочетание и комфорта, и таких фольклорных каких-то элементов. Я здесь чувствую себя очень хорошо в этом доме. Это какое-то непонятное состояние, но именно вот просто хорошо.
На цьому огляд об'єкту номер 2 ми закінчуємо.
Это наверняка.
Увага!
Ну и гости тоже не пожалеют.
Зараз Едуард ділитиметься своїми думками з приводу оглянутого будинку.
Двумя человек, два человека. Предложение удивительно интересное. Дом вообще сам по себе дом прекрасный. Хорошая рабочая зона, хорошо оформлена, удобно, детские санузлы, ну все прекрасно. Но кроме того, что дом, я бы его назвал идеально, там прекрасно дышится, там прекрасно себя чувствуешь. Но этот участок, это вообще тоже без превосходных степеней, невозможно о нем говорить. Красиво. И оценку я бы поставил 11, но, к сожалению, только 10.